На наступну добу по 30 листопада попередження про удари по Вінниці. 5, 6, 7. Дивимось, Вінниця. На наступну добу, друзі. Ну от з повітря є загроза, але серйозних якихось, бачите, от повітряна загроза є, але серйозних якихось там пошкоджень або попереджень серйозних немає. Ось сама Вінниця випадає. Дев'ятка не дуже гарна карта, але так прям нічого критичного не випадає на наступну добу по Вінниці, по Вінницькій області. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Волинська область. Волинська область. На наступну добу попередження про загрози, удари. Дивимось. Волинська область по 30 листопада. 7. Волинська область. Волинська область. Дивіться, попередження випадає, але туз відвернувся і тут валет пустий. Тобто або попередять заздалегідь по Волинській області, можливо, буде відпрацювання нашими військовими там по ворожим цілям. Тому серйозних загроз, друзі, не випадає. Але от світло будуть вимикати. Ось так випадає туз трефовий верх, випадає, що світло будуть вимикати. Ось так, друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Днiпро. Днiпро на наступну добу по 30 листопада. Загрози, попередження по Дніпру. Днiпро дивлюсь. Так, друзі, по Дніпру випадає область або передмістя Дніпра, але щось серйозних, прям загроз таких не випадає. Повітряна небезпека випадає, але серйозних загроз, друзі, не випадає. Ось приціл на інфраструктурні об'єкти, ось, або якісь казенні дома. Ну, казенний дом показує, це, скоріш за все, інфраструктурні об'єкти, друзі. Або от по області може бути напруга. Днiпро нормально випадає. Прям не критично. Так, ідемо далі. Кривий Ріг дивлюсь. Кривий Ріг. На наступну добу по 30 листопада. Загрози від ворога. Так, по Кривому Рогу.
7. Кривий Рiг. Кривий Рiг обережно, серйозних прям суперкритичних не випадає, але ось края міста чи району випадає. Тому, друзі, по Кривому Рогу попередження випадає. Попередження випадає, але от відпрацювання ми нашими військовими, бачите, військові захищають, тому серйозних для мирних жителів прям критично не випадає, але відпрацювання можливе нашими військовими. Не критично, друзі. Йдемо далі. Житомирська область загально на наступну добу. Загрози від ворога по Житомирській області. 6, 7. Житомирська область. Так, дивіться, друзі, ну по Житомирській області серйозних прям критичних карт, поганих комбінацій не випадає на наступну добу. По краям області можливо відпрацювання нашими військовими або ближче до закінчення тієї доби, що ми дивимося наступної. Ось так, але не критично. По світлу перебої, можливо, буде відключено там по області такі серйозні. <clears throat> Ось так. Дуже якихось серйозних загроз не випадає. Йдемо далі. Закарпатська область. Наступна. Закарпатська область на наступну добу. Дивимось загрози від ворога по Закарпатській. Раз, два, три, шість, сім. Закарпатська. В Закарпатській області серйозних загроз не випадає, але випадає ось таке переживання, пустих багато балачок. От люди балакають, переживають, щось ведуться на оці закиди інформаційні. Так, друзі. Секунду, тут у мене чорт з'явився, треба його вимкнути. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Закарпатську подивились. Запоріжжя на наступну добу. Запоріжжя на наступну добу по 30 листопада. Загроза від ворога по Запоріжжю. 3, 6, 7. Запоріжжя дивимось. Так, друзі, дивлюсь. Запоріжжя серйозних загроз не випадає. Карта зла випадає, але вона тут слабка. Можливо, відключення там електрики, ось таке. Серйозних загроз, прям нічого катастрофічного, друзі, не випадає.
Не випадає на Запоріжжя на наступну добу. Йдемо далі. Йдемо далі. Івано-Франкiвська область. Івано-Франкiвська область на наступну добу загрози від ворога по Івано-Франкiвській області. Дивимось. Івано-Франкiвська. Повітряні тривоги можливі, бачите, повітряна тривога, та захист нашими військовими. Можливо відпрацювання, але серйозних якихось там загроз, пошкоджень, чогось такого критичного не випадає, друзі. Ось так. Края області і відпрацювання нашими військовими потенційно або попередять взагалі заздалегідь, що буде направлятися на Івано-Франкiвську область. Ось так, друзі. Далі йдемо Київська область загально. По 30 листопада загроза від ворога по Київській області. 4, 5, 6, 7. Київська область. <clears throat> Так, друзі, дивимось. Київська область. Також серйозних карт якихось загроз серйозних не випадає по Київській області. Всім доброго вечора. Доброго вечора, друзі. Так, Київ дивимось окремо на Київ. Загрози від ворога на наступну добу по 30 листопада. 6, 7. Київ. Також, друзі, немає, слава Богу, на наступну добу серйозних загроз по Києву не випадає. Дев'ятка випадає, така карта пікова, не дуже гарна карта хвороби, але вона тут м'яка. Тобто серйозних якихось там суперзагроз не випадає на наступну добу по Києву. Так, далі йдемо. Кіровоградська область. <clears throat> Кіровоградська область, загроза від ворога на наступну добу по 30 листопада. Кіровоградська область. 6, 7. Кіровоградська. Так, друзі, в планах є, ось карта зла випадає, але серйозних прям загроз не випадає. Тут шістка пом'якшує карту зла. Не бачу я відпрацювання нашими військовими, можливо, по області. <clears throat> Серйозних прям загроз не випадає. Але по Кіровоградській області у них плани по інфраструктурним об'єктам є. Все-таки будуть намагатись туди попасти, але там серйозних успіхів у них немає. Ось так, бачу, що військові вже готові все відбити. Так, ідемо далі. <clears throat> Львівська область загально по 30 листопада на наступну добу. Загроза від ворога.
7, Львівська область. Також, друзі, мітяться вони туди. Карта зла, бачите, карта зла і хвороби ось випадає. Ну, така не дуже приємна, але не прям така критична, катастрофічна карта. Тут шістка ось пом'якшує цю комбінацію, тому все одно в них не вийде. Не вийде. Тут дві десятки, друзі, не вийде. Намагатися в планах у них є. Серйозних якихось там загроз катастрофічних також не випадає. Це добре. Львівська область. Одеса ще буде, ще буде. По алфавіту йду. Так, дивимось Львів. Загально Львів. Загрози від ворога по Львову. Дивлюсь 4, 5, 6, 7. Львів. Львів, ну, як і на Львівську область, бачите, випадає Львів, але серйозних загроз не випадає, друзі. Прям нічого катастрофічного, там серйозних загроз не випадає. Карт таких поганих дуже не випадає. Тому ось так. Ідемо далі. Ідемо далі. Ідемо далі. Так, друзі, Дніпр був, так, був, Полтавська область буде. Друзі, по алфавіту дивлюсь, кожен стрім я викладаю в YouTube. Тому, хто пропустив місто, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube, є в профілі YouTube. Кнопочка «Заходьте, підписуйтесь», я повторюю, викладаю всі стріми в YouTube. Ось так. Буде Чернігів. По алфавіту, друзі, йду. Так, далі у нас Миколаїв. Дивимось Миколаїв. Миколаїв та область. Ось так подивимось. Миколаїв та область. 7. Миколаїв та область. Загрози від ворога. Ось бачите, по загрози найбільше для військових наших випадають, але вони все одно вистоять і вони знають там про ті плани, які є у ворога. Повітряні тривоги, такі потенційні загрози з повітря є, але на наступну добу серйозних, прям таких критичних не випадає. Дивлюсь на наступну добу по 30 листопада. Так, ідемо далі. Одеська область. <clears throat> Загально. Дивимось Одеська область. Загрози від ворога по Одеській області по 30 листопада. Одеська область. Друзі, Одеська область обережна. На наступну добу випадає от об'єкт інфраструктури. Можливо, десь деякі не серйозні, не критичні, але можуть бути деякі влучання. Та для мирних жителів прям катастрофічних ніяких загроз не випадає.
Людей мало випадає, тут військові більше випадають, <clears throat> будуть захищати в тому плані, що випадають. Але ось можуть нанести зло на якийсь об'єкт інфраструктури. Хто живе поряд, обов'язково дотримує всіх тривог та реагуємо на всі офіційні заяви, друзі. Ось так. Ідемо далі. Кременчук. Кременчук на наступну добу. Загроза від ворога по 30 листопада. 7. Кременчук, дивлюсь. Кременчук, дивіться, друзі, ось карта зла випадає, але серйозних прямо загроз таких не випадає. Дотримуйтесь повітряних небезпек. Прям серйозних катастрофічних загроз не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Йдемо далі. Полтавська область, я дивлюсь, загальна. Загальна Полтавська область на наступну добу по 30 листопада. Загроза від ворога. 6, 7. Дивимось. Друзі, дивіться, повітряні тривоги випадають, края області, випадають края області, можливе потенційне відпрацювання нашими військовими, але серйозних прямо загроз не випадає. По Полтавській області, края області, десь, може, де є об'єкт інфраструктури, але наші військові відпрацьовують там по ворогу, і повинно бути все нормально. Серйозних загроз таких не випадає. Це на наступну добу. По 30 листопада. Так, ідемо далі. Рівненська. Рівненська область, загроза від ворога по 30 листопада. 6, 7. Рівненська область. Рівненська область під захистом наших військових. Бачите, потужний захист, тому там особливо дуже прям переживати не потрібно, але реагувати на тривогу потрібно. Серйозних загроз не випадає, друзі. Потенційно наші військові можуть відпрацьовувати, але прям суперзагроз на наступну добу немає, не випадає. Ідемо далі. Сумська область. Сумська область на наступну добу по 30 листопада. Загрози від ворога по Сумській області. Дивимось, Сумська.
Так, друзі, дивіться, прям серйозних не випадає загроз. Можливо, по краям області вони будуть намагатись, може пошкодити якісь там також об'єкти інфраструктурні або там якісь підстанції, щось таке випадає. Але не критично, друзі, серйозних я не бачу там ні наступів, ні прямо якихось там серйозних загроз чи наслідків по Сумській області. Зараз подивимось Суми, окремо Суми. Попередження для людей. 7. Суми дивлюсь. Суми під захистом, знову ж таки, вказують, бачите, дуже серйозне групування наші, переживати дуже там прям ні за що, друзі. Можливе відпрацювання потенційне нашими військовими, але от ніяких там катастрофічних, критичних загроз не випадає, карт таких немає. Так, ідемо далі. Тернопільська область. Далі у нас по алфавіту. Так, Тернопільська область. На наступну добу по 30 листопада. Загроза від ворога по Тернопільській області. 7. Дивимось. Тернопільська. Випадає нормальна карта, друзі. Серйозних не випадає загроз. От щось вони планують там по інфраструктурним об'єктам, але якось воно минеться, друзі. Серйозних загроз там не випадає. Ось так. Ідемо далі. Хмельницька. Хмельницька область. Загроза від ворога по Хмельницькій області. 7. Дивимось Хмельницька. Так, друзі, дивіться, Хмельницька область обережно, північ, можливо, Хмельницької області десь випадає ось так, вечірня, така вечірня, ближче до ночі карта. Можливе щось, буде намагання з воздуха, бачите, туди потрапити, але все ж таки більша частина якось буде попереджена, не вийде в них. Все одно валет пустий, і ось орковські надії, орковські плани, вони пусті там, тобто вони не зможуть добитись того, чого вони там планують. Також там угрупування наше військове є, і треба там більш уваги приділяти Хмельницькій області. Так.
Ідемо далі. Ідемо далі, друзі. Але попередження по Хмельницькій області випадає, друзі, тому треба бути обережним. Треба бути обережним. Реагувати на всі тривоги та офіційні заяви. Ідемо далі. Харківська область. Загально Харківська область. Загрози від ворога на наступну добу по 30. 5. Дивимось. Харківська область. На наступну добу, друзі, серйозних не випадає загроз по Харківській області. Нормальна карта. Попереджень прям таких критичних не випадає. І дивимось Харків по 30 листопада. Харків. Загрози від ворога по Харкову дивимось. 5, 6, 7 по Харкову. По Харкову вони планують, бачите, друзі, але все одно ось пустий удар. Тобто, якщо ми по області не побачили, то по Харкову от вони планують по Харкову щось зробити, знову ж таки, якийсь там удар чи обстріл, щось таке, але серйозних загроз не випадає, бо тут валет, бачите, серйозних прям по Харкову не випадає. Там дуже, дуже люди підвержені ось цим іпсошним всяким закидам, друзі. Ось так. Треба слухати офіційні заяви від офіційних представників. Не вестись на провокації, на всякі закиди телеграмні і так далі. Наступну добу по Черкаській області. 7. Черкаська. Так, друзі, края області, або передмістя Черкас, або от края області, щось таке, намагання в них будуть, але серйозних якихось там результатів в них та якихось наслідків для нас не випадає, друзі. Ось так. Повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. Ідемо далі. Чернівецька на наступну добу. Загрози від ворога по Чернівецькій області. По Чернівецькій області. На наступну добу, друзі, серйозних загроз не випадає також. Це добре.
Це добре, але <clears throat> от края області або передмістя, можливо, відпрацювання так потенційно нашому військовому випадає, друзі. <clears throat> Це більше от не впрям в Чернівцях, або края області, або передмістя. Треба, взагалі-то серйозних загроз не випадає, але от відпрацювання потенційно нашими військовими може бути. Не нехтуйте тривогами, друзі, реагуйте на всі офіційні повідомлення. Так, і йдемо далі. Чернігівська область, подивимось загально. Чернігівська область, загрози від ворога по 30 листопада. 7. Чернігівська область. Чернігівська область, друзі, не випадає серйозних загроз. Тут відвернувся. Края області, це, можливо, показують якісь такі, можливо, щось артилерійські якісь такі провокації, щось таке може бути. Серйозних загроз не випадає, угрупування наше військове там посилене і вони захистять. Серйозних загроз немає по Чернігівській області, друзі. Не випадає якихось там дуже серйозних наслідків. І йдемо далі. Загально Чернігів на наступну добу. На наступну добу Чернігів. Попередження про наслідки від ворожих атак. Так, 6, 7, дивимось. Дивимось. Також, друзі, серйозних немає. От края області, можливо. Края області, де щось, але воно таке пусте, тобто дрібне. Але ось реагуйте на повітряні тривоги, друзі, і серйозних таких загроз прям не випадає. Чогось катастрофічного на Чернігів не випадає. Ось так, друзі, ось так, що ми побачили.